За підтримки облдержадміністрації 5 років тому в Чорному острові Хмельницького району відкрилися двері закладу для обездолених матерів з маленькими дітками. Відтоді більше півсотні жінок знайшли захист під дахом цього соціального центру. Долі у них різні, історії різні, та опинилися вони тут з однієї причини – їм більше ніде мешкати.
Поки знаходяться у нас мами, ми допомагаємо оформити соціальні допомоги, да, по народженню дитини, як ну, всі, які державою гарантовані, якщо вона одинока мама, якщо в неї малозабезпечена, вважається малозабезпечена сім'я, тобто допомоги, які всі державні гарантії вони отримують. Працює соціальний педагог, є практичний психолог, є медична сестра, які можуть допомогти жінці навчити її доглядати за дитиною.
З роддому забрали і так це. Я так вже живу поки що тут, поки мені не знайдуть хату. Помагали мені як запеленати, як дивитися за дитиною і навчилися там, ну, всього.
Головне виховати так, щоб вона не терялася і могла за себе постояти. Постараюсь, щоб было сделать все возможное, чтобы она не попала куда-нибудь.
Найважче для матерів-одиночок – це повернення та адаптація у суспільстві. Після закінчення терміну проживання в цьому соціальному гуртожитку за його межами на них чекає життя, до якого більшість з них не завжди готові, бо буває й самі по четверть віку провели в сиротинцях.
Коли вона починає жити самостійно, тут як ніколи потрібна підтримка громади і підтримка саме соціальних служб.
Небайдужих до проблем молодих матерів чимало, кажуть тут. Допомогу надають і державні установи, і благодійні організації, і люди бізнесу.
В ньому проживають мами, які дійсно потребують певних навичок, підтримки, як моральної та психологічної, у <clears throat> отриманні додаткового заробітку після виходу з даного притулку.
А найважливіше, що вони отримують у Чорноострівському обласному соціальному центрі матері та дитини, так це навчаються піклуватись про власну малечу, зізнаються самі жінки. Адже, кажуть, якраз цього вони й були позбавлені – нормальної сім'ї та родинної ласки. Тому нині культивують в собі головний пріоритет – це належний догляд та виховання власної дитини, попри всі труднощі, які випали на їхню долю.